Мене звуть Женя, я фаундер платформи для блогерів, і я впевнена, що багатьом брендам цікаве таке питання, що по відеоконтенту зараз. Може, є топ п'ять порад, що публікувати брендам для того, щоб масштабуватися ось у цьому році.
Окей, якщо ми говоримо про бренди, про бізнеси, то основним контентом наразі є вертикальний контент, це зрозуміло.
Так.
Але я хочу зазначити таку штуку, що багато зараз бізнесів ігнорує YouTube. Це зараз сама ключова платформа, де є найбільше взагалі можливостей для розвитку. Є можливість зайняти лідируючу позицію для того, щоб бути по факту топом на ринку в своїй ніші. Обов'язково я раджу робити дві-три соцмережі, тобто, щоб це була певна така між собою конструкція, яка буде працювати на ваш бренд, на ваш бізнес і залучати нові, нові ліди, звідкіля тільки можна. Такі топ п'ять порад – це перше, використовувати всі соцмережі. Друге, це не нехтуйте ютубом, дійсно, пробуйте, чи самостійно, чи залучайте професійні продакшени. Третє, це, напевно, робіть побільше всяких різних роликів. Четверте, тестуйте гіпотези. І п'яте, не бійтесь експериментувати.
Клас, дякую дуже. Ще питання: якими бізнес-аккаунтами ось ви надихаєтесь? Хто для вас прям такий приклад е, для натхнення, щоб бренди могли зайти, теж подивитися, надихнутися?
Прям, щоб бізнес-аккаунти, дуже багато дівчачих магазинів.
Так.
Це для мене must have, типу, якщо ми говоримо про нішу там товарки і так далі. Якщо ми говоримо про великі компанії, Нова пошта, один із класних варіантів – це також ПУМБ. Слухайте, насправді багато.
Супер, дуже дякую.